Я думаю, ви бачили цих людей, зараз весь Ютуб забитий цими подкастами з двома душними їбалами, які сидять і такі: "Бро, це шароварщина. Ні, бро, ти не правий, це байрактарщина. Оце Маша Кондратенко, це Ванька Встанька, це просто дегенеративна музика. Оце не можна слухати, це знецінює все вообще". І в фіналі всегда звучить вопрос: коли ж українці перестануть слухати російські пісні? Так може, в той момент, коли ти перестанеш пиздіть, що вся українська музика хуйня? Як людям з цим розібратися? На Дідзьо даже напали! На святе! Бодька бос всіх павуків! Хавав мене прямо з рук! До Дідзьо доїбались!
Бо я бос всіх павуків, він їв мух і комарів.